Доброго дня, малята! Поговоримо ми сьогодні про те, яким небезпечним може бути вогонь та як уберегтися від його небезпеки, від пожежі. Малесенький і на перший погляд безвинний вогник, торкаючись будь-чого, що здатне горіти, миттю запалюють його. А потім стрімко росте і стає жахливим монстром, що знищує все довкола і нікого не жаліє. Крім того, під час пожежі поширюється чорний дим, що містить чадний газ, небезпечно отруйний для всього живого і, звісно, людини. Стати причиною пожежі може й будь-яке необережне поводження з вогнем. І якщо ви помічаєте у себе в квартирі вогонь, чекати не можна, діяти треба негайно. Треба одразу повідомити про пожежу дорослих, щоб ті терміново викликали пожежну службу, пожежну машину з пожежниками. Якщо щось зайнялось у вашій оселі, а поруч із дорослих нікого немає, не намагайтеся потушити вогонь самі. Швидше виходьте і біжіть із дому, знайдіть когось із знайомих, наприклад, сусідів, і розкажіть їм, що сталося. А завдань у пожежної служби два – це гасіння вогню та порятунок людей, що знаходяться у вогнищі пожежі. Професія пожежника для сміливих і відважних людей. Так, у пожежників є спеціальна машина і костюми, які відносно захищають їх від вогню. Але все одно пожежникам часто доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо в полум'я, ступати в охоплену вогнем кімнату, знаючи, що щомиті на них може обрушитись стіна або дах, для того, щоб урятувати тих, хто опинився в пожежі. Ось така в пожежного робота. Малята, в нашому садочку є протипожежний куточок. Давайте розглянемо його. В ньому є ящик з піском. Якщо вогонь, який щойно загорівся, засипати піском, його можна загасити, адже пісок сам не горить, а вогонь тушить. Лопата. Пісок на вогонь безпечніше сипать лопатою, щоб не обпектися. Багор. Металева палиця з гачком. Цією палицею можна відсунути або взяти, начепивши на її гачок речі, що загорілися, або ті, що можуть загорітися, щоб потім винести їх з приміщення.
Сокира. Якщо при пожежі через двері вийти неможливо, то сокирою прорубують отвір, замкнені двері тощо. Металеве відро гостроконечної форми. У таке відро зручно набирати при пожежі той самий пісок або черпати воду, щоб загасити вогонь. Вогнегасник – це балон із спеціальною піною для гасіння вогню та пожежі. Пограємо в гру «Відгадай загадку». Перша загадка. Він яскравий, він червоний, не візьмеш його в долоні. Язиками він палає, в гніві силу страшну має. Палить, нищить, а іще дуже боляче пече. Що це, малята? Так, це вогонь. Друга загадка. В картонній у коробці сидять у купі хлопці, готові всім служити, щоб вогник запалити. Та для розваги і гри їх, друже, не бери, бо лихо не мине, пожежа спалахне. Що це, малята? Так, молодці, це сірники. І остання загадка. Червона із смужкою з боку машина поставила бак немаленький на спину. Не гаючи миті вона поспішає, вімкнула сирену, що гучно лунає. Драбини і шланги взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Що це, малята? Так, це пожежна машина. Молодці, малята! Розкажіть своїм батькам, про що ви сьогодні дізналися, з якими предметами дітям гратися не можна, тому що вони є небезпечними. І чому? Як треба поводитись дітям, щоб поберегтися від пожежі? До побачення, малята!